Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. І сьогодні ми спілкуватимемося про водне господарство Закарпаття, зокрема про роботу басейнового управління водних ресурсів річки Тиса. Всі його функції, за що відповідають, які є проблемні питання, обговоримо в студії із нашим гостем Едуардом Осійським, заступником начальника басейнового управління водних ресурсів річки Тиса. Спасибі, що погодилися прийти поспілкуватися.
Дякую за запрошення. Добрий вечір.
Коротко про те, чим займається, власне, БУВР Тиса, за що відповідає. Така коротка характеристика для тих, хто нас почує і побачить.
Дивіться, за басейн управління водних ресурсів річки Тиса або водне господарство Закарпатської області можна би розповідати дуже-дуже довго. Історія водного господарства налічує вже багато років, і практично водне господарство не виникло на голому місці. Ми маємо таку історію водного господарства Закарпатської області. Вона описана вся тут в книзі. Це на протязі майже 100 років. Що роблено, що зробили, які були здобутки, які невдачі. Все описано в цій книжці. Потім зараз ми підготовили зовсім недавно книгу, де описали сучасний стан водного господарства. Ми працюємо, підпорядковуємося Державному агентству водних ресурсів України, це центральний виконавчий орган влади. Впроваджуємо басейновий принцип управління в межах Закарпатської області. Так історично склалося, що Закарпатська область – це єдиний басейн цілий, це басейн річки Тиса. Які питання входять у компетенцію басейну управління водних ресурсів? Це перше управління водогосподарським комплексом Закарпатської області. Водогосподарський комплекс Закарпатської області, щоб пояснити вам, це досить складний великий механізм. Його лише балансова вартість майже 1 мільярд гривень. Це всі водозахисні дамби. Дамби водозахисні – це такі споруди насипні, які захищають від паводку наші населені пункти, наші сільгоспугіддя. І ось довжина цих дамб складає таку відстань, наприклад, майже 800 кілометрів, як з Ужгорода до Києва. Є таке берегоукріплення, їх так само довжина 300 кілометрів. Це, щоб ви уявили, це як з Ужгорода до Будапешта. Меліоровані землі, у нас 186 тисяч гектарів меліорованих земель, 34 насосні станції, які відкачують паводковий стік з території. Потім у нас є автоматизована станція, автоматизовані гідрометеорологічні станції, їх 50 одиниць, всі вони працюють в автономному режимі, гідротехнічні споруди більше тисячі, водосховище, канали, ставки. Це Такий величезний комплекс, яким треба управляти. І вся наша інформація відкрита в відкритому доступі на нашому сайті басейнового управління водних ресурсів. Там відображено всі кроки, що ми робимо, яка ситуація в автономному режимі. Дивіться, всі наші станції, наприклад, зараз на дворі йде дощ, і можна зайти на станцію АІС Тиси, подивитися, скільки опадів в Ясінях або скільки опадів в Березному. Це відображає наші станції, який рівень води в річці Тиса чи в річці Уж. Це в автоматичному режимі відслідковується на нашому сайті. І користуючись нагодою, зовсім недавно було свято працівників водного господарства. Я хочу подякувати всім своїм колегам, всім працівникам за цю роботу в такий складний час. Вони працюють і роблять так, щоб наші громадяни, наші мешканці були захищені від шкідливої дії води.
От, власне, навздогін, так що це було професійне свято наших працівників водного господарства. Ми знаємо, скільки багато робиться, аби наші річки були в порядку, аби все було гаразд. Закарпаття, воно славиться своїми гірськими потічками, своїми річками і так далі, але ця стихія іноді перетворюється не на просто маленький потічок. От кілька слів про характеристику тих ресурсів, які є в нас на Закарпатті, які такі основні можна виділити.
Увага до річок з самого давна приділялася дуже велика. Якщо взяти, повернутися в історію, то можу сказати, що навіть, ну, можливо, це буде для когось перший раз або цікаво, на гербі Закарпаття, оці сім смужечок, це відображено, це річки Закарпаття. Всі сім річок Закарпаття, починаючи Тиса, Тересва, Теребля, Уж, Латориця, Боржава і Ріка, всі вони відображені на гербі Закарпатської області. Увага до річок Закарпаття є величезна. І тисячі струмків, які течуть у нас у горах, звичайно, потребують належного ставлення. В кожному населеному пункті є своя мала чи велика річка. І там є відповідні різні проблеми. В когось вони більш великі, в когось вони менші. Але місцеві органи влади повинні розуміти, що все питання в їх руках. Тому що зараз адміністративна реформа в країні пройшла. В нас створені в Закарпатті 64 територіальні громади. От дивіться, сьогодні йде на дворі дощ. І, наприклад, да, великі річки будуть у корінних берегах. Але в нас є маленькі струмочки, які в будь-який момент можуть підтопити місцевим стоком. Тому що ті струмочки можуть бути захаращені там залишками деревини чи сміттям і створять проблему для того чи іншого населеного пункту. В нас таке трапляється дуже часто, особливо в гірських районах. Це є проблема, яку місцеві органи влади мають вирішувати на місцях.
Тісна співпраця у вас іде, власне, із водниками, з тим усім, але ми можемо поговорити про ті якісь такі європейські тенденції, про те, що ми маємо так, що десь змілішають річки, десь якось тих водних ресурсів не вистачає. Тобто такі загальні європейські тенденції, власне, в рамках яких і ми є також.
Ми якраз працюємо, дивіться, всім відомо, що Україна з 2014 року прагне вступити в Європейський Союз. Ці кроки, це Європейський Союз, це не тільки безвіз, поїхати на каву в Кошице чи в зоопарк Ніредьгазу. Європейський Союз – це вимога до якості води, до водних ресурсів. З 2014 року ми впроваджуємо водну рамкову директиву, де чітко все розписано, що як має бути. Вимоги до якості води, вимоги до управління водними ресурсами ми дотримуємося вже зараз прийняті зміни відповідно до європейського законодавства на рівні нашої держави. Впроваджується план управління річковим басейном. Щоб ви розуміли, всі басейни в Україні є 9 річкових басейнів, тобто розділено на кожен басейн. Ми відносимося до басейну Дунаю. До басейну Дунаю відноситься Тиса, Прут, Сірет і Нижній Дунай. Ми належимо до басейну Дунаю. У нас створено басейне управління, яке відповідає за річку Тису, називається басейн управління річки Тиса. Ми відповідаємо саме за річку Тису. І є такий урядовий документ, називається «План управління річковим басейном». Він єдиний для всієї Європи. Він розписаний, ті вимоги, які є в плані у Словаччині, чи в Угорщині, чи Румунії, такі самі вимоги і у нас. Саме зараз ми розробляємо цей план управління. Він має бути розроблений до кінця 2023 року, з цього року. І потім ідуть громадські слухання і затверджений Кабінетом міністрів уже в 2024 році. Це буде урядовий документ, який передбачає, наприклад, основна його мета – це досягнення доброго екологічного стану і хімічного стану для поверхневих вод. Ми відповідаємо за поверхневі води, наше управління. І тому оцей план є для нас основним документом. В цьому плані дуже чітко буде розписано всі вимоги, які є в цьому законодавстві.
А тож щодо тих проєктів, які є зараз у БУВРі, зокрема щодо протипаводкової програми.
Дивіться, я якраз хотів сказати, що на БУВР Тиси реалізовує ряд проєктів міжнародної технічної допомоги, і завдяки цим проєктам нам вдається якраз вирішувати питання протипаводкового захисту. В одному з проєктів, який називається «Безпечна Тиса», ми змогли побудувати 9,5 кілометрів, щоб захистити всю Затисянщину. Це практично 40 тисяч населення. Аналогічний проєкт ми плануємо в майбутньому, цього ще запасу, Посухи реалізувати в місті Ужгороді. Це так само за рахунок міжнародного проєкту, він називається «Флот Уж», і це для міста Ужгорода, щоб нарешті в річці Уж була вода, щоб ми мали річку, яка дійсно є річкою.
Ну і окрім того, ми не можемо не згадати ті ризики, так, які є там, це, зокрема, ризики затоплень. А що це, власне, таке, як готується наше басейнове управління до них? Тому що ми знаємо, що, на жаль, для Закарпаття не новина підтоплення, паводки.
Дивіться, дуже зараз, звичайно, крім питання паводків, чи дуже є важливим для Закарпаття. На жаль, дуже важко констатувати, але за останні 3 роки фінансування протипаводкової програми, яка існувала, практично воно не з державного бюджету не здійснюється. Ситуація така, в нас була загальнодержавна програма, яка, на жаль, завершилася в 2021 році. Нову програму поки що не прийняли, уряд її не прийняв. Фінансування з державного бюджету на протипаводковий захист практично не йде, але місцеві органи, хочу подякувати депутатам обласної ради, Закарпатській обласній військовій адміністрації, які, розуміючи проблему Закарпаття, вже вкотре рік підставляють нам плече. От, наприклад, в цьому році завдяки Фонду охорони навколишнього природнього середовища були виділені кошти для того, щоб ми могли якраз убезпечити наших людей в найбільш критичних ділянках. З обласного фонду були виділені вже зараз кошти для реалізації відповідних програм.
Тобто такі загрози нікуди не зникли, правда?
Звичайно, загрози нікуди не зникли, загрози існують. Особливо зараз, я вже повторююся, особливо дуже є багато проблем з місцевим стоком, якраз упорядкування маленьких цих струмочків, потічків. Потім є дуже багато питань із підтопленням різних за рахунок каналів, відвідних кювет, які є в населених пунктах. Практично це питання номер один для місцевих територіальних громад, які повинні розуміти, що ніхто з Києва чи Ужгорода не прийде вирішувати їхні питання відвод місцевого стоку в тому чи іншому населеному пункті. І це дуже важливо, щоб вони цього розуміли. Оце саме внесені зміни в законодавство, що роль громади зараз є дуже велика, і вони це мають усвідомлювати. Ми завжди готові надати допомогу, надати, проконсультувати їх, але сказати, як правильно робити ту чи іншу роботу. Але безпосередньо в нас проблема номер один – це проблема коштів. Я вже говорив, що величезний складний водогосподарський комплекс, і ним треба управляти. Щоб управляти цим водогосподарським комплексом, потрібно кошти.
Ми вже зачепили цю тематику, так, тих проблемних питань, які пов'язані з водними ресурсами. Якщо доповнити, що іще можна виділити, такі характеристики, що у нас із проблемного є в водних ресурсах краю?
Ну, з водних ресурсах краю, дивіться, ми говорили за паводки, а в нас, дивіться, якраз завжди дві такі контрасти є. Паводок, спочатку він то є паводок, то в нас потім дуже води немає, обмежений період, річки практично пересихають, оце нестача води, наприклад, коли говорять, в керницях вода пересохла, в колодязях немає води, в студнях немає. Це проблема номер один, яка пов'язана не тільки з зміною кліматом, а пов'язана ще з нашим бережливим ставленням до водних ресурсів. Рівень ґрунтових вод кожним роком все зменшується. Інколи просто ми не можемо оцінити те, що ми маємо. Нераціонально використовуємо, наприклад, ті ж самі водні ресурси в населених пунктах області. Друге питання, яке нас турбує, це після кожного паводку у нас, наприклад, величезне засмічення наших річок. Оце питання поводження з твердими побутовими відходами в населених пунктах, це є одна із головних проблем зараз для нас. Після кожного паводку ми на берегах річки утворюються численні сміттєві купи сміття, навіть в окремих випадках сміттєві затори. Ми вже розповідали, що в рамках однієї з акцій ми постійно прибираємо береги річок, здійснюємо навіть вилов цих пляшок, але прикро нам іти до наших сусідів-угорців, коли вони нам демонструють тисячі тонн цього сміття, пляшок у річці Тиса, де вони це збирають за допомогою там спеціальних пристроїв, є баржа, яка це збирає, потім сортує, переробляє. І щоб цього не було, саме є так само розробляється план управління відходами. Надіємося, що він буде успішно реалізований. Станція сортування в Яноші, про яку говорять, вона буде задіяна. І органи місцевого самоврядування, вони ж повинні розуміти, що це сміття, коли людині нікуди дівати, вона, звичайно, кидає в річку. Має бути в кожному селі комунальна служба, яка би відповідала за збір, потім транспортування, переробку, утилізацію твердих побутових відходів, щоб наші річки не перетворилися в сміттєпроводи, щоб не було так, що річка сміття кинули і воно попливло в Угорщину і так далі. Тому це питання номер один, яке ми бачимо візуально, будь-який пересічний громадянин Закарпаття і наші гості це бачать в річках. Те, що не бачать, наприклад, у нас є проблеми з очисними спорудами в наших містах. Якщо так взяти, то ви розумієте, що в Закарпатті немає великої промисловості. Основним гравцем На ринку, будемо так казати, водних ресурсів, або хто найбільше забирає і хто найбільше забруднює водні ресурси, то це в нас виходить комунальне господарство. У нас, наприклад, є там, ну, до 40 комунальних підприємств в області, але найбільше, наприклад, Ужгород і Мукачево. І очисні споруди, що Ужгорода, що Мукачево, вони збудовані майже 50 років тому. І 50 років тому їх потребують реконструкції, це величезні кошти. І от що хочу сказати, що саме до плану управління, чому важливо цей план управління розробити? Наприклад, реконструкція очисних споруд міста Ужгорода, якщо так рахувати по попереднім розрахункам, 1,2 мільярда гривень це треба, щоб лише реконструювати очисні споруди, тобто, щоб вони відповідали європейському законодавству, щоб проводилася повна біологічна очистка, вилучення азоту і фосфору здійснювалося на ці очисні споруди. Тому програма заходів плану управління передбачає саме включення всіх очисних споруд до цього плану. І ми плануємо, що саме важливо, Україна прагне в Європу. От так, як наші сусіди, угорці, словаки. Хочу навести, наприклад, приклад. Для Саболч-Сатмарської області це половина Закарпатської області. Для того, щоб вони могли реконструювати свої очисні споруди, 162 мільйони євро було виділено Європейським Союзом на ці заходи. Є така директива «Міські стічні води», яка передбачає оці всі заходи. І саме чому нам важливо? Нам важливо підготовити ці всі європейські документи, тому що за цими документами після того йдуть кошти. Якщо до цього часу ми мали лише невеличкі гранти, якісь там фонди і так далі, то коли ми стаємо кандидатом в члени Європейського Союзу, то зовсім інше ми маємо доступ до зовсім інших коштів, до коштів, які дають можливість реалізувати зовсім інші проблеми. Це дає нам можливість вирішити питання як у протипаводковому захисті, так і питання і очистку стічних вод. Якщо так реально, то є вимога, наприклад, європейська директива і вже і наші вимоги. Кожен населений пункт, в якому проживає 2000 людей, має мати очисні споруди. Уявіть собі, це в Закарпатті, ми так розглядали, це 148 населених пунктів, в яких має бути очисні споруди. Очисні споруди зараз існують тільки, будемо так казати, ну, хай буде в 20, реально 30 населених пунктах. Якщо вони не існують, їх треба будувати і треба починати все з нуля. Тому що якщо от проблема паводків, 98-й, 2001 рік, очисні споруди були зруйновані, на жаль, прикро це констатувати, але вони не відновлені до сьогоднішнього дня. Ті ж саме верхів'я, там, Рахів, Тячів, Солотвино, Буштино, Дубове, вони практично без очисних споруд.
Те ж саме стосується Міжгір'я. А це все важливо, тому що ми п'ємо, у нас, якщо так рахувати, то в нас є окремі населені пункти, які використовують для споживання поверхневу воду, в тому числі місто Ужгород, дериваційний канал, з якого половина мешканців Ужгорода п'ють воду. Це поверхнева вода. І дуже важливо, щоб, наприклад, якісні, щоб очисні споруди були в Перечині, Березному, тому що це наше життя, вода – це джерело життя, і коли її немає, або вона не відповідає якості, то зрозуміло і виникають всі інші запитання. Це ті проблеми, над якими зараз ми працюємо спільно з територіальними громадами, з органами влади. Практично спільними зусиллями можемо це питання вирішити.
Тож я вам дякую за таку плідну розмову, за всю вашу роботу, яку ви здійснюєте на території Закарпаття для наших водних ресурсів і не тільки, і за таке гарне інформування. Я бажаю, щоб всі проекти втілилися в життя.
Дякую. Я, користуючись нагодою, хотів би подякувати вашому каналу. Ми готові завжди до співпраці, готові поділитися своїми здобутками. А всіх жителів Закарпаття хотів би попросити бережно ставитися до водних ресурсів.
Спасибі вам. Я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про роботу басейнового управління водних ресурсів річки Тиса. Уся необхідна інформація щодо новин, оновлення є на їхньому офіційному сайті. Стежте за ним, а також за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.